Вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Виходь, сонечко, виходь. Ми будемо тебе чекати, да? А ну давай, насипай. Зараз сонечко з'явиться, Тімоша, дивись. Сонечко з'являється. Опа, диви точно. Ти бачиш? Ми ж так, намазуємо з тобою наше сонечко. Кружечок. Ану сильніше придавлюй. Мажемо, мажемо. Дивись сюди, Тімоша. Тіма, дивись. Мажемо, мажемо, мажемо наше сонечко, мажемо. Кружечок у нас такий, да? А давай тепер промінчики. Ти тримай, тримай клей. Тримай. Так, промінчики. Треба його заховати. Насипай ручку, бери. Диви, в нас є стаканчики. Диви, оранжевий стаканчик, синій, зелений, червоний, жовтий. Диви, сонечко яке у нас? Жовте, значить, треба нам манки насипати у жовтий стаканчик, правильно?